Доброго дня! І про персик, боротьба з курчавістю листя. Е, В квітні місяці у нас е, дуже була погана погода, і е, е, персики практично у всіх м, почали хворіти. І це була курчавість листя. Що я робив? Значить, після цвітіння, після того, як е, відцвів вже е, персик, я обробив його хорусом. Всі листя були повністю кучеряві на цьому, на цьому молодому дереві. Облаби- Обробив хорусом, е, значить, е, можна було скором, але там погода була не дуже. Е, Обробив хорусом е, з пропорцією п'ять грам на десять літрів води. Е, Це було приблизно е, два тижні тому, може менше, десь десять-дванадцять днів тому було. Е, Після того, як я обробив, десь через три, чотири, п'ять днів е, дав е, препарату всмоктатися в дерево. Е, Що я зробив? Я обірвав практично всі листочки, бачите, всі, які були курчаві. Тут був прям такий жмут курчавий. І що далі про- произошло? Уже пройшло е, десь е, десять-дванадцять днів, да, я вам кажу, що як я обробляв. І далі що наше дерево? Наше дерево, вже ми побачили результат, що почало е, лікуватися. Да? І вже треба, вже с- слідуючі листочки, воно пускає вже без курчавості. Ось дуже гарно видно на ось у цьому прикладі, дивіться. Уже курчавості на персику немає. Просто хорусом. Я не додавав скор, так як була б температура, ну, низька, а в скору треба е, висока температура. Хорусу е, достатньо там від п'яти градусів до п'ятнадцяти. Е, І ще раз повторяю, п'ять грам на десять літрів води. І бачите, вже на персику ніякої курчавості нема. Е, Листочки курчаві я пообривав. Ось видно, ось ще малесенький остався один курчавий. От. Я їх всі поудаляв. Ось вони валяються. Ось, ось це обривалося десять днів назад. От. І бачите, на тому місці персик пустив гарні листочки без ознак хвороби. Так що, якщо ви ще не обробили хорусом, то обов'язково обробіть його хорусом. Можете додати і скор, так як уже температури вищі стали. І ви спасете тим самим свій персик. Ну от, якось так.